Ох ти що, ви подивіться просто на цю пушечку. Ахуєть! Як воно все показує, блядь! Я в шоці просто! Буду їхати отак. <laughs> Бо з первого лица можна наробити ділов. Ну, типа, вид за рулем. Досвіду в мене такого немає в гоночних симуляторах на мотоциклах. Так, бачу, якийсь хобот хоче наздогнати нас ось. Диви, диви, що робить, підбиває. Це просто, дивіться, це називається петух. От я вам кажу, розказую про петухов, це вони, блядь. <laughs> Ну, бачите, виходу нема. Кожен хоче виграти і от, от такі от діла. Так, а чому ми його не можемо догнати, а? Нібито і мотик класний у нас, але якась така фігня, що, що не можемо його догнати. Та блядь, а чо ти нітро тратиш тупо на одному місці? Я в шоці? дев'ятнадцята позиція, це геть фігова позиція. Не дає, не дає обогнать. Тушара. Ну? Ну, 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 ну. Уже хтось навстрічу катається, той, хто приїхав перший. Да, конечно. Секундочку, беру повторну реєстрацію і...